Добрий ранок. Хочу вам сьогодні трошки розповісти про ту шкоду, яку вони можуть робити. Як побігли, а? Біжить. Що я помітив на цю пору року, вересень. Своєю нечемною поведінкою загнали кота на дерево. Не бійся. Ой, шкідники бігають. Полюбляють ритися у цвітнику. Там теж, бачите, багато підстілки, вони її теж перетрушують і шукають там все. Чого страшного. У даному випадку, ось я вам покажу, вони полюбляють ритись у кабачках. Там підстілка дуже гарна, багато слимаків там. Вони там риються і дзьобають всі кабачки. Також вони дуже полюбляють полуницю. Вони тут її перетрушують всю, риють її і теж все це знаходять. Полюбляють виноград. Ну, у моєму випадку це нічого страшного, він захворів у цьому році. Хай вони його їдять. Полюбляють капусту. Ну як же без неї? Хм. Тому я її ховаю. Пим, динь. Бачите, ну, капуста. Те, що вони дуже люблять. Також іноді вони лежать в небажаних для цього місцях. Бачите, це не дуже добре. Лежить біля кабачка і все. Молодець, приймає земляні ванні. Я просто радію з них, дивлюсь, як вони ростуть, як вони бігають. Це дуже добре. Просто слідкувати трохи, відпускати не на весь день, там на пару годин. І все буде хорошо, і все буде добре.